Будемо виготовляти квіти з листя кукурудзи. Оцю частинку ми обрізаємо. Так робимо з всіма листочками. Перед тим, як приступати працювати з листям кукурудзи, попередньо я її замочила, тоді краще з нею працюється. Ось ці крайчики ми обриваємо з одного боку і з другого теж обриваємо. Так робимо з кожною. Ці кінчики, які ми обривали, їх ми не викидаємо, а використовуємо як серединку для квітів. Беремо наш листочок, згинаємо на половинку, прикладаємо. Так само виконуємо з іншими. Надаємо форму. У нас вийшла цікава квіточка. Беремо нитку, обмотуємо. Наша квітка готова. Дякую всім за увагу!